Погоня з переслідуванням на кордоні. Забитий вщерть цигарками джип без номерних знаків намагався прорватися до Румунії. 23-річний житель Глибоччини запакував позашляховик 46 ящиками сигарет і хотів перескочити повз прикордонні наряди. Не вдалося. Під час перетину пункту пропуску Черепківка буковинець чинив опір, але його затримав прикордонний наряд.
Транспортний засіб було затримано без номерних знаків, що ймовірно свідчить про його переправку разом з сигаретами марки Марбле та Монте-Карло до Румунії, де вже сам транспортний засіб в подальшому мав перевозити ті тютюнові вироби до місця призначення.
Згодом неподалік кордону виявили ще одного місцевого жителя. У нього знайшли засоби зв'язку та бокорізи, якими чоловік мав намір перерізати паркан на кордоні для свого спільника на джипі. Щодо цих двох затриманих склали адміністративно-процесуальні протоколи. Водію доведеться відповісти за використання транспортного засобу без номерних знаків та незаконне перевезення підакцизних товарів, за що передбачена кримінальна відповідальність.
Такі випадки на нашій ділянці є не поодинокими. Уже були спроби переміщення тютюнових виробів за допомогою транспортних засобів високої прохідності.